Вітаю! Впевнений, що ви бачили специфічний бокс, коли трансгендерна жінка, насправді мужик, який вирішив, що він уже не мужик, виходив на арену бокса і легко вкладав жіночку. Ну, міцну, потужну, таку підкачану, але все-таки жінку. Бачили? Бачили. Ну і оце божевілля гендерне, трансгендерне, як хочете його називайте, воно покотилось по всьому світу. Я ніколи не забуду, як одного разу відкриваю опитування, яке прислало одне з міністерств, причому таке нормального гуманітарного спрямування, і там доходжу до категорії стать. Стать. Відкриваю там чоловіча, жіноча і інше. І я так сижу, думаю, серйозно? А яка це може бути інша стать? Інша стать. Ну, далі я вже не проходив ніяке опитування, я просто закрив цю тупізну, тому що якщо от, от, отак починають люди, то все, що далі, це безполезно. Навіть, ну, важко пояснити цим людям, що стать все одно буває тільки чоловіча і жіноча, а от гендер буває різний, і маразм дійшов до того, що вже квадробери, трансквадробери, ну от мені цікаво було глянути на трансквадробера, ну і так далі. Ну, дійшло до маразму, коли там умовно афроамериканець говорить, що він, в нього гендерна, там, гендерний збій, він себе почуває там білокурою дівчиною, яка є там лесбі і так далі. Тобто доходило тупо до маразма і перетворювалось на якийсь стьоп. І проблема в тому, що ось отакі історії, коли ти намагаєшся просто пожартувати десь на вечірці на якійсь, вони, можливо, і прийнятні. А ось коли це вже вноситься в серйозне соціальне поле, і отакі люди починають захищати свої права, вимагати якусь дичину для них, тобто, і, і при цьому це вже перетворюється на тиск на інших людей, то, ну, фактично ніяк інакше, як гендерним, трансгендерним, мультигендерним, бінарно-гендерним, небінарно-гендерним маразмом це назвати вже неможливо. Доходило навіть до того, що вся історія, вона настільки е, була нищівною і не враховувала реалії, що доходило до прайд-парадів у Харкові, там обстріли йдуть, сирени е, лунають, але хтось дав добро, і головне, в країні ніхто не заборонив. І ось така тенденція, вона говорить про те, що були сили, а от ми знаємо, що це, зокрема, і ю ес ей ді, були сили, які дуже гарно підгодовували і підгодовують, і підгодовуватимуть. Я впевнений, що ця організація вона ще відродиться, чиновників по всім країнам, і якісь незрозумілі ідеї, незрозуміло для чого, поширювались світом. І тут приходить Дональд Трамп і каже: ви знаєте, оцей маразм, ця бредятина, ми її трошечки прикриємо. По-перше, ми з армії повичищаємо ці всі штуки, тому що трансгендерний мужик, який вирішив, що він дівчина, або навпаки, ну, буде вже фактично там роздягальні, там ще де-небудь, ну, тобто інші нормативи, ну, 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 це якась діч насправді. Або коли ти дивишся, там, генерал, і він трансгендерний чоловік в образі жінки, яка вирішила, що вона лесбіянка, і це просто вже, ну, доходить до якогось бреда. І от Трамп каже, все, достатньо, цього достатньо, і ще достатньо спорт закриємо. Закриємо можливість е, оцих спортивних змагань, де жінки змагаються з трансгендерними жінками, насправді мужиками. І е, це трішечки заборонено. От буквально хвилин тридцять назад Трамп уже підписав це все діло. А, і ви знаєте, я коли дивлюсь на те, що робить Трамп, я розумію, що Трамп намагається повернути якийсь здоровий глузд, не без свого стилю, не без своїх ідей, не завжди вони зрозумілі людям, але тим не менш, я чудово розумію, що у людей зі здоровим глуздом насправді всього чотири роки. Тобто після Трампа все одно будуть люди, які, які не, не просто намагатимуться, вони по-любому повернуть весь оцей маразм, який відбувається. Тому що в них все одно є гроші, у них все одно будуть гроші, у них є заморожені активи, у них є незаморожені активи, у них є бізнеси. Вони ж теж були не балбеси, тобто, маючи мільярди доларів, ви ж не будете все витрачати, ви ж будете кудись підінвестовувати, да? Десь золотішку купили, десь якийсь бізнес купили, десь інвестували, десь свої люди і так далі. І це все одно повернеться. Інше питання, як ми можемо використати оці чотири роки адекватності якоїсь, повернення здорового глузду в світове поле. Як ми в Україні це можемо використати? Адже Україна доволі складно приймала ось ці норми, які не до кінця зрозумілі для нас і не до кінця прийнятні, особливо в умовах війни. Ну, будемо сподіватися, що Україна все ж таки повернеться до свого розуміння цінностей, свого розуміння соціального життя, свого підходу до побудови соціальних структур. І це нормально, що країна від країни відрізняється. І незалежно від того, що ю ес ей ді глобальне і єдине, це не означає, що країни не повинні мати своїх облич і своїх особливостей.
Он бігає Саня, і навряд чи що він е, хоче бути собакою. Причому собакою, яка вирішила, що вона е, кіт лесбіян. Ну, ви уявляєте рівень маразму? Навіть Саня вже втік від е, такого свого майбутнього. Сподіваюся, що ми використаємо свій шанс на оздоровлення і сприя... сприятиме цьому, я дуже сподіваюся, зупинка бойових дій. А далі все залежить від вас. Якщо ви будете це продовжувати терпіти, якщо ви будете дозволяти навішати вам на голову будь-яку маячню, ну, це означає тиме, що ми заслужили те, що маємо. Правда? Саня мяукне. Все, бережіть себе і пам'ятайте, що ви не терпіли. Не потрібно дозволяти навіть глобальним організаціям нав'язувати вам якусь дичину. Ну, правда, кому я це розповідаю? Коли бабки <laughs> розпилюють грантоєдам, то грантоєди будуть гнуть лінію тих, хто дає бабки. Як би вони сьогодні не розповідали, що от такі українці зловтішаються і так далі. Ребята, при всій повазі до вас, ви, ви носіями були іншої ідеології, іншої країни. І до вас неможливо було підступитись. Тому що у вас є план, у вас є задачі, у вас є ті люди, які вам платять гроші. І нічого змінити у вашому розумінні дійсності неможливо було. Бо на вашому боці ще й були чиновники, яких теж на грантах підгодовували. Це не, не той шлях, який ми називаємо суверенністю. Не той. І не обманюйте нікого зараз, роблячи пости там в фейсбуках, в інстаграмах і так далі, які от погані українці, які не оцінили, як ви багато робили для України. Робили. Тільки на копійку роблять, а на дві шкодять. Тому оця копійка аж ніяк не перебиває дві копійки шкоди. Я так думаю.